Довгий шлях у Ханаан. Ізраїльтяни кожного дня отримували від Бога манну і пекли з неї хліб. Але люди все одно були незадоволеними. Вони хотіли м'яса і риби. Тож євреї знову прийшли до Мойсея. Навіщо ти вивів нас із Єгипту? Там ми могли вдосталь їсти м'ясо та рибу. Ми більше не хочемо манни, кричали вони. Це дуже розсердило Мойсея. Бог теж сильно засмутився і повелів: Скажи людям, що завтра у них буде стільки м'яса, скільки вони забажають. Так багато, що вони не зможуть з'їсти його за один раз. Тоді Мойсей запитав Господа: Невже ми маємо зарізати наших овець та корів? Але Бог відповів, що ізраїльтянам не потрібно вбивати своїх тварин. Він сам попіклується про м'ясо. Наступного дня Господь послав сильний вітер, і на табір налетіло багато птахів. Люди могли ловити їх прямо руками. Тепер у них було стільки м'яса, скільки хотілося. Але народ не став чекати, доки воно звариться чи просмажиться, і почав їсти птахів сирими. Богу це не сподобалося, і він вирішив покарати ізраїльтян. В той день померло багато євреїв. У таборі настав траур, але люди були самі винуваті в тому, що з ними сталося таке нещастя. Нарешті євреї дійшли до Ханаану. На радощах Мойсей покликав до себе дванадцять сильних чоловіків і повелів їм піти і вивідати, чи багато воїнів у цій землі, як міцно укріплені їх міста і скільки зерна на полях. Тож розвідники обережно проникли у чужу місцевість. Серед них були помічник Мойсея Ісус Навин і його друг Халев. Ну, а Мойсей та всі інші стали чекати їх повернення. Через деякий час вони прийшли, несучи з собою на палиці велике гроно винограду. Яким же важким воно було! Але при цьому всі побачили, що посланці чимось стурбовані. Мойсей запитав їх, що вони бачили, і ті розповіли, що Ханаан – велика та красива країна. Там росте дуже крупний виноград, і вони навіть принесли із собою одну гілку, щоб усім її показати. Та земля родить і безліч інших смачних фруктів.
Однак її міста гарно захищені і оточені товстими стінами. У Ханаані живе багато сильних чоловіків, серед яких зустрічаються справжні велетні. Розвідники розповіли Мойсею та Аарону, що Ізраїлю не потрібно йти туди, адже там велика армія, а значить, вони зазнають поразки. Тільки Халев сказав: «Ми маємо завоювати Ханаан». Він вірив, що Господь допоможе своєму народові. Ісус Навин також підтримав його. Він теж проголошував, що з Божою підтримкою вони переможуть. Але інші боялися, що сильні хананеї їх уб'ють. Люди знову забули, що їх супроводжує сам Бог. Тож почали кричати Мойсеєві та Ааронові: «Навіщо ви вивели нас із Єгипту? Тепер наші жінки і діти мусять померти у чужій країні. Ми хочемо назад». Як же розстроїлися і розгнівалися Мойсей та Аарон. Так як Ісус Навин та Халев вважали, що треба надіятися на Бога, то почали ходити по табору і розповідати, яким привабливим є Ханаан. Господь дасть нам цю землю, казали вони. Нам треба вірити у його допомогу. Але ніхто не хотів цього чути. Люди схопили каміння і стали кидати його в Ісуса Навина і Халева. Аж раптом Божа хмара опустилася вниз на святилище. Звідти пролунав голос: «Я покараю цей народ». «Не роби цього», – став благати Мойсей, – «не роби цього». Бог послухав свого слугу і не знищив усіх ізраїльтян, але повелів усім їм повернутися у пустелю. Там вони мали ходити ще багато років. Усі, хто не вірив мені, тут і помруть, і тільки їх діти зможуть увійти у Ханаан. Із вас цю країну побачать тільки двоє – Ісус Навин і Халев, бо вони обоє покладалися на мене, сказав Господь. Почувши це, всі люди сильно зажурилися. Раніше вони мали шанс потрапити в обіцяну землю, а тепер це можуть зробити тільки їх нащадки. Тож ізраїльтяни сказали один одному: «Ми прямо зараз підемо в Ханаан і завоюємо його». Мойсей благав їх цього не робити, бо